Всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Я з Миколаєва. Слава Україні! Сьогодні п'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року, сьогодні субота. І сьогодні хочу показати квітіння моєї котлейки Fireball, яка перший раз розквітла у мене. У мене на два роки. О, розквітла на один квітконос, на сім квіточок. Ось такі вони гарненькі. Розмір їх невеличкий, але вона бере кількістю, я так розумію. Ось такий розмір. Так, колір передається повністю. Ось така вона є, як є на, на самому ділі. Ось, ось такий шарик із квітів. Ще є два квітконоси. Ось тут будуть. О, і цей, ну це вже менш квіточок на другому. І оця, мабуть, відсохне оцей бутончик. Ну, також було у мене на котлейки Лунгтон на шоколад дроп. Перше квітконос був рясний дуже, а другий вже був на, дві, на три квітки. І то перша сразу одна відпала, дві осталося. В общем, десь так було. Ось, запаха в неї я такого приємного, щоб було приємне, приємне, прям взагалі прям хотілося нюхати, нема в неї такого запаху. Є щось таке трав'янисте, таке щось слабке-слабке трав'янисте, слабке перчинка якась. Ну, ну, таке щось, не знаю. Повинна була вона пахнути, не повинна, не знаю. Може, перший раз, бо цвіте, тому не пахне. В общем, не знаю. Все по мірі якось опиту приходить. Набуваю опиту поступово зі своїми котлеями. В мене вони всі були куплені в основному підлітками, деякі тільки поділками в мене були куплені. Тому і квітіння в мене тільки починається. Ось, особливо оцей, ця зима в мене перша, яка отак от квітнуть в мене котлейки. Мабуть, тому що я вигуляла їх добре влітку на вулиці. На вулиці в мене вони росли під черешнею, ну, вони і, і поза тим, тим літом теж під черешнею росли.
Але в мене черешня, значить, пропадала цим літом, ну і вона пропала взагалі-то, і зараз вона не відходить. Ось. І на них попадало багато сонця. О, і може тому, а ще може тому, що мало поливалося із-за відсутності нормальної води. Ось. Ну, може, а може тому, що виросли, в общем, а може всі чинники разом склалися. Тому у мене так у цьому році і квітнуть катлейки. Також хочу показати оцю максилярію Оксанкіну. Оксаночко, спасибі тобі велике, дякую, дякую. Кака яка гарна. Боже, як вона тут пахне. Підходиш то лі ванількою, то лі якимсь тістечками якимись. Якось в, у крамниці, там, де піроженки продають, тістечка, тортики. О, розквіта, розквітла на чотири квітки. Квітне вже тиждень, мабуть. Все, думаю, познімати, познімати, і так щось якось не до того. Ось така гарнюся. Гарнюся. Боже, вони мені так подобаються, ці максилярії. Е, так, ще хочу показати Маринкину максилярію чорну. Е, вона теж прокинулася. Ось в неї почав розгортатися листочок рости. І цей розгортається. В общем, бульби налі... вроді почали наливатися. Ну, я думаю, що вона прийнялася, особливо по цьому листочку, зрозуміло. А коли пусте новий ростик, от тоді буде взагалі ясно, що вона прийнялася. Ну і так зрозуміло, що вона прийнялася. А це моя максилярія Yellow, жовта. В неї ось дві квітки вже. Була одна, стала дві, розквітло. Ще воно, оце ще бутончик, ось. І отут ще бутончик, ось. Ось. Ось бутончик. Вона водночас і ростить рости, і квітне. В общем, вона молодчинка в мене. Хоча така маленька прийшла. В общем, О, а це поділки, оці дві, це Оксанини дві, оці з краю стоять. А то от Наталії, які, яка мені подарувала теж поділки. Посаджені вони тільки у кору міленьку. Стоять вони у тому лоточку піщевому, звичайному, з-під м'яса, звичайно, там курки, там овочі таких продаються, овочі. Ось, бачите, водичка ліється. Недавно поливала, буквально дня три, ні, два дня назад. Бачу, що треба підлити. Ось, ось кора, і нічого там більше внутрі нема. Я навіть палички витягнула тими, які вони були закріплені, вони, бо вони почали пліснявити. У мене вологість велика, я витягнула ці палички, о, і мох от тільки зверху. Мох також від Оксани Карпатський. Ой, дуже дякую за цей мох Оксані і за квіти. О, тут мої саркохілуси нарощують корішки, корінчики. Ось. Ну, ось так. Тут Ванда мені не дає вилізти зі своїми корінцями. Так, ще хочу, раз я вже залізла у цей край, хочу показати квітконосик. Квітконосик із, от тут у мене анцидіуми, лоточок з анцидіумом оцей весь. І це анцидіум якийсь там white lip з білою губою якийсь white. White білий, lip губа. Так, і оце він. Оце. І оце у нього ще квітконос буде квіткнути. Так, а оце квітконосик витягся за, цю, за цей тиждень прям, бо я поливала на прошлому тижні. Воно що тут вогке, мокрувате. Не треба ще поливати їх, не треба їх переливати, анцидіуми. А ще не такий час, який можна лити, перелити. А оце з зигопеталом. Його, це, цього квітконосу ще не було. Треба його якось так зробити, щоб він не сильно, ну, вверх торчав, до, до гори. О, цей вже пізно крутити. Ну, можна ще все. Ось, а там у глибині в мене ще є дві маздивалійки. Ось там дві маздивалії. Ну, по назву вже не буду. Дві штучки. В общем, тут у мене на підвіконні вагони маленька, візочок маленький.
Ось, ще хочу показати ванду свою, раз я вже сюди залізла. Вже ж рука тримати телефона втомилася. Ванду свою, ось, гарнюсю, яка продовжує квітнути. Ну, так, щоб ярче було. Ось такі квітки в неї. Не пахне вона нічим, але вона і так гарна. Такий колір я полюбляю. Ось, також хочу по фаленопсисам тут трохи пройтись. Тут в мене рожевий це Sexy Pink, а це Green Batman. А цей опять порушила, поставила рівненько і опять здвинула з місця білого. Дивіться, як білий фаленопсис, які у нього пелюстки. Цікаві. Кучерявий якийсь. А цей взагалі якийсь смішний. О. Так. Так, зараз буде трохи шум, вентилятор включився. О, також хочу показати, повертаюся наліво і хочу показати е, свій Рой Токунага, який продовжує квітнути. Ось квіточки. Довго квітучий дендробіум. Дуже мені подобається. О, ще є нора така ж, нора Токунага. Ну, є також у нього нові рости. Він і росте водночас, і квітне. О, це його теж квіточки. Немаленькі. Так, а це в мене е, хібіки. Ну, такий зачуханий, замучений, бо я його два рази ділила. Ділила під час квітіння якраз. Ну, взагалі цього не можна робити під час квітіння. Рослина дуже страждає під цей час. Ось. Ну, нічого, він росте, нові рости, бачимо, да? Я хочу його пересадити, він у мене досі в цьому кокосової, кокосової опльотці. Я його хочу пересадити, випутати з цієї опльотці, пересадити у кору. Ось, і що? Ну, мабуть, буду на камеру пересаджувати. От така, такі справи.
Полікастом. Значить, відцвіла моя Virginalis. Ось вона. Ось її квітконосик, ось о, відцвів. Так, а ось ця ангулок, яку я пересаджувала з вами на каналі. Ось. Ось можна бачити в неї рост росте. Ось внизу. Ну, тобто пересадила я її вчасно. Або вона чекала, поки з'явиться місце вільне для росту. Ось такий ростик. Так що все буде добре, буде рости. Значить, вона продовжує рости. Ось. Так, що ще хотіла показати по орхідеям, так це психопсиси свої. Розквітли психопсиси. Ось цей трохи нормальний, він тільки сьогодні розквіт. Вони, коли розпускаються, вони такі ніжні-ніжні пелюсточки в них. А потім, ну, вони взагалі ніжні, а коли розпускаються, взагалі такі прям, даже страшно <laughs> трогати їх. Ось. І ось той, оту квіточку, схожу на якогось жука. Ну, трохи недорозвинена. Ну, але все одно мені подобається. Така смішна. Зараз її наклоню. Опа. О, як жучок якийсь смішний такий. Ох, а не то я тебе укушу. <laughs> Ось такий. Взагалі вони, ну, багато в них квітконосів, у кожного по три, мабуть. І ось ця, це їх пора улюблена, десь березень, лютий березень. І далі все літо вони потроху квітнуть, тільки взимку, там десь у грудні, листопаді трохи вони відпочивають. Ну, це мій котик, це Sensations.
Ну, трохи скудне квіткування у Sanctions, ну, мій улюблений колір. Біленький, жовтенький, котик ще один. А ще хочу показати, що в мене вон на дворі. А? Чужий котик прийшов їсти. Ось о. Хрум-хрум. Оп. Це не мій кіт. Це чужий. Ось так. Так, також хочу показати Маринкину котлейку. Ось вона теж гарно себе почуває. Все з нею добре. У цьому ящичку вона стоїть. Зараз я його приберу, цей ящичок, для того, щоб показати вам кое-що. Так, а показати хочу я котлейку, яку я пересаджувала в прошлий раз на відео. Ось уже як вирос новий рост. Корінці ростуть, не закуклилися. Ось тут можна бачити, зараз покажу. Ось тут, отут, отут, де плямки, отут був край. Воно, бачите, як питалось закуклиться, але все одно природа бере своє, воно хоче рости. І росте. Також отут, зараз підсвітку врублю, в горщику, дивіться, є, нормальні, нормально себе почувають. Тут теж нормально себе почувають. Так, отой, що там я на, на дно клала, ось він. Ну, вроді нормально себе почуває. Так, оці корінці, які були живі, вони живі. Ось. Ну, ось так взагалі почуває себе ця рослина. Так, отставлю поки її в сторонку. А я хочу е, зробити е, подарунок. Подарунок моїм підписникам.
Тим, хто на мене підписан, одна з умов, це фаленопсис, фаленопсис без ім'я, фаленопсис з відкритою кореневою системою. Росте в мене от такої коробочці, обрізаної з-під квашеної капусти. О, е, росте в нього і корінь, корінець, і квітконос росте. Ось о, квітконос. І листячко молоденьке. Бачите, яке гарне листячко. Ось такі в нього листя. Ну, він в мене квіт. Цей фаленопсис квіт один раз. Ось його квітконос зрізаний, ось засохший, сухой. Ось бачимо, да? Квітконосик. Чому він так у мене опинився? Ось так от у воді, з кореневою відкритою. Я його обрізала, відрізала від горшка, від корня, тому що, ну, стовбур був занадто длинний, довгий, аж отакий. І оце все було сухе, і воно вже висіло з горшка, взагалі геть висіло. Ось, ну, е- покажу, от в мене ще є один, який так от висить. От дивіться, ось дивіться, який фаленопсис, як він висить з горшка. Он де горшок, бачите? Ось. І оце все стовбур, і там ще вовнутрь входить той стовбур, і оце воно росте, росте, росте. Оце із тетраспісових така фігня происходить. Ну, ось. О. І оце я все боюся, щоб воно не зламалося, не впало. Цей тетраспісовий також отаке, така у нього манера росту. Ось. Ну і цей із цієї ж серії, з цієї ж серії, тому я його отак відрізала. Ось, це все повітряні корені. Вони отак ростуть у мене в коробочці. О, Тобто наливаю водичку, і воно так стоїть постійно. Тобто там трохи водички, зовсім трохи. Ось бачите, там он водички скільки. Ось, підсихає, водичка випаровується, випивається рослиною, і я її оставляю без водички там днів на п'ять, воно стоїть в сухої, в сухої коробочці геть. А потім знову доливаю водички і все. Оті края постійно у водичці, а ці верхні постійно сухі. Чому так залишила? Десь воно так з грудня в мене, оце я з грудня відрізала, поставила, думала, посаджу кору, кори мало. Я роблю пересадок прилічно у цьому році. Ось, ну, дійшов термін у деяких рослин, що їх треба просто пересадити. Ось. Ну, а це, ну, посчитала, що воно і так проросте, дійде до нього черга колись, ну, якось черга не доходить. Може, і дійшла би вже, ну, але якось я почула, що хтось хоче спробувати себе е, тримати фаленопсиси з, з відкритою кореневою системою. Ну, думаю, якщо людина хоче, ну, хто хоче, ну, беріть, хто хоче. Беріть безплатно, безкоштовно, беріть. Я подарую вам цього фаленопсиса, хто хоче вирощувати. Да навіть хто не хоче, хто хоче просто посадити його у кору, тільки розумійте, що це повітряна коренева система, її треба привчати до е, кори. Її треба поливати потроху, оприскувати, або замочувати на, там, на якусь хвилинку і витягли і довго. Ну, тобто не треба її так поливати, як ті корні, які звикли до поливу. Ці не звикші до поливу. Ось, квітне воно, значить, цей фаленопсис квітне, зараз ще раз встану, покажу, десь приблизно ось так, як оцей. О, ну, щось похоже на цей, тільки більше рожев... розовинки більше. Ось, ну, не так, як тетраспіска, зрозуміло, але десь так. Ось. Тому, хто бажає, щоб я вислала вам цього фаленопсиса безкоштовно, будь ласка, пишіть під цим відео перший коментар з, з побажаннями, хто там хоче, вишлять і мені, я тому і вишлю. Але не на цьому тижні, що буде, а через тиждень. Тому що я буду відсутня, мабуть, а може, ну, мені не, не буде коли на цьому тижні, що буде. Через тиждень.
Ось, ось така в мене пропозиція, ось такий в мене для моїх підписників сюрприз. Єдина умова, щоб людина була підписана на мій канал. І не, не зараз, прямо, а давно, там, хоча б, там, хоча б місяць чи два. Ось, тобто для моїх друзів, для моїх підписників. Ось такий в мене подарунок. Ну все, любі мої, дякую вам за увагу. Наступаючим вас святом Пасхи. Сподіваюся, все в нас буде, українців, добре, і у вас, у кожного з вас буде дуже добре все. О, а взагалі, гуртом і батька добре бити, тому ми переможемо цю навалу російську. Що б там не казали, що б там не говорили, що, що ми там під Америкою, що ми там, що Америка там нас чимось снабжає, чимось не снабжає, що ми давно вже, давно вона нас снабжає. В общем, весь цей бред вже набридло мені слухати з боку Росії про те, які ми, що ми і як ми. В общем, хай би вони дивилися за собою і сиділи у своєму болоті там. Ось, і не лізли до нашої країни. Ось і все, що я можу сказати, запропонувати, показати. Ну, все, що ви бачили, все я показала. Так, всім дякую за увагу і будьте всі здорові. Всім пока-пока.